На конференції заслухано доповідь начальника управління освіти, виступи педагогів, привітання від влади.
300 тисяч дітлахів, юнаків, дівчат сядуть за парти. Це четверта частина всієї нашої області. Хочеться, щоб усі були щасливі. Людина, яка присвятила себе дітям, заслуговує найвищої шани, поваги, любові, і ми вам низько вклоняємося.
Житомирського міського голову Володимира Дебоя також переповнюють особливі почуття.
Достатнього фінансування. І в цьому
Про них він розповів журналістам.
я радий тим, що школи Житомира 100% підготовлені до навчального року. Дійсно, це стало можливо завдяки кропіткій праці і батьківських комітетів, і вчителів особисто. І в цьому році на 30% ми більше коштів виділили з бюджету міста.
Цьогоріч за рахунок виділення коштів з міського бюджету відновлено роботу 8 груп у 5 дитячих садках Житомира.
Ми хочемо сьогодні зробити акцент не тільки на предмети, вивчення предметів, а на виховання дітей.
За підтримки влади 13 тисяч школярів вперше в рамках уроку здоров'я змогли долучитись до занять на ковзанах та лижах. Цьогоріч буде добавлено і уроки з плавання. Нині в місті кожен третій учень поглиблено вивчає певний предмет. Для випускників діють профорієнтаційні термінали, а профільне навчання їх організовано за 14 напрямками до професійної підготовки.
За 35 років пройшло через мої руки величезна кількість дітей. Якщо їх підрахувати, більше 7 тисяч. І кожен з них сьогодні радість приносить, коли зустрічаєш їх, питаєш, як ви влаштувалися. Дуже гарно дякую школі за те, що мене підготували. Ми хочемо бачити таких дітей і в майбутньому.
Відзначено кращих з кращих. Додамо, що тільки за минулий рік майже 4 сотні учнів стали переможцями міського туру всеукраїнських олімпіад, більше 100 обласного і 11 всеукраїнського. А за підсумками рейтингу міст та районів області по галузі освіта, за півріччя цього року педколективи Житомира посіли перше місце.